Директор Причорноморського центру політичних та соціальних досліджень Олександр Мошнягул говорить, що війна Росії з Україною ведеться з ціллю відновити імперію. Росіяни обґрунтовують свою агресію тим, що повертають українцям історичну пам'ять, якої їх нібито позбавила українська влада, тому і відновлюють на окупованій території радянську символіку. Але в самій Росії, каже чоловік, пам'ятники радянської доби, зокрема Леніну, теж прибирають. З дев'яносто першого року їх було знищено тисячі.
Це все для того, аби психологічно людей тримати в, так, в такій залежності. І буде, ну, просто парадоксальна ситуація, що людина, яка поїде, наприклад, там з окупованого Херсону в Росію, почне розповідати за радянське минуле в якомусь обласному центрі Російської Федерації, да, і там будуть глузувати, сміятися, що ви ще живете в радянських часи.
Співзасновник проєкту «Декомунізація Україна» Вадим Поздняков вважає, що використання радянської символіки на Херсонщині не вплине на свідомість, принаймні молодого покоління.
Сучасна Росія – це все одно лише перефарбований совок, і Путін, як і все керівництво Росії, грає лише на ностальгічних оцих ноткам, нотках за розваленим совком. І що б вони там не казали, вони хочуть затягнути в цей морок, в цей совок, в це минуле всю Україну. І Україна зараз воює в тому числі за те, аби не повернутися в доісторичні часи совку.
Науковий співробітник університету Мічигану та доцент Херсонського державного університету Юрій Капарулін говорить, що після розпаду Радянського Союзу Росія оголосила себе його правонаступницею і не відмовилася повністю від його символів. Наприклад, гімн залишився радянським. А оскільки не всі нові символи сприймалися суспільством, то й надалі продовжили діяти старі, як, наприклад, червона зірка або червоний прапор. Ці символи Росія використовує з дві тисячі чотирнадцятого року. А Путін у своєму зверненні двадцять четвертого лютого не раз говорив: все, що Україна має, це імперський та радянський спадок, каже науковець.
Окреме місце в російській ідеології відведено символіці, яка використовувалася в роки Другої світової війни, зокрема червоний прапор, так званий штурмовий прапор сто п'ятдесятої дивізії, який було прийнято в Радянському Союзі вважати символом перемоги над нацизмом.
Для місцевих так званих військових адміністрацій повернення радянської символіки – це спосіб виправдання дій Росії, підкреслення своїх прагнень на відродження історичної справедливості, бути з нею, говорить Юрій Капарулін.
Це, власне, страшне поняття, ще одне страшне поняття – історична справедливість, яке провокує агресію та війни в різних країнах світу до сьогоднішнього часу. І воно, власне, властиво таким державам, як Російська Федерація, які досі мають примітивний такий імперський погляд на своїх сусідів.
Путін намагається в тій чи іншій формі відродити Радянський Союз. Без України ця ідея приречена, а використання символів Радянського Союзу – це спроба нав'язати суспільству ідеї минулого, це чергова спроба насильницького об'єднання в єдину державу, говорить Юрій Капарулін. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.